Аби завершити реконструкцію вулиці Шевченка, необхідно лише один місяць. Наразі тут прокладені усі підземні комунікації. Залишилося укласти бруківку. Якщо асфальтувати комунальникам вже не дозволяє температурний режим, то бруківку укладати можна. У галузевому департаменті бідкаються. На рахунках держказначейства зависли понад півмільйона гривень. За ці гроші можна завершити реконструкцію багатостраждальної липової алеї. За останній місяць держказначейство пропустило лише сімдесят тисяч гривень. Втім, цих коштів недостатньо.
Запихаєте карточку в банкомат, а банкомат каже: вибачайте, грошей ваших сьогодні нема, ви сьогодні будете голодні. Ота сама сьогодні та сама ситуація в департаменті. Ми хочемо робити, ми люди готові. Люди кажуть, давайте ми будемо робити. А щоб робити, треба купити матеріали, так? Треба заплатити заробітну плату. Ну, заробітна плата таке там вже. Люди чекають, місяць-два чекають, переважно. А матеріали нема що робити.
Заборгованість стосується виконаних робіт. Департамент Ж К Г просто-напросто не може розрахуватися із підрядником. В мерії таку ситуацію називають знущанням над громадою міста. До річниці Великого Кобзаря у наступному році міська влада обіцяє підготувати для місцевих казначеїв сюрприз.
дев'ятого березня ми будемо йти до пам'ятника Шевченка, святкувати двохсотріччя по вулиці Шевченка, в якому б стані вона не була. А якщо вона не буде викладена плиткою, то, Володимир Іванович, я попрошу і губернатора, і обласну раду, щоб першими йшли представники казначейства.
Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.